Осип Турянський. Поза межами болю. Скорочено. Це історія про сімох військовополонених під час Першої світової війни, яким вдалося втекти з полону і боротись за своє життя. Письменник написав повість-поему про власний досвід перебування у сербському полоні і присвятив цей твір дружині та сину. Розповідь у повісті ведеться від імені Оглядівського. Оповідач розпочинає твір з того, що розповідає, що він і його товариші були змушені стати злочинцями проти людства, але ж і проти них також скоїли подібні злочини. Їм судилось ще за життя побувати у пеклі. Оповідач був єдиним, хто дивом вижив. Він вважав, що теж мав бути зі своїми померлими товаришами, що він був зайвим серед живих. Він часто, як наяву, так і уві сні, бачив обличчя їх живих трупів, чув голос із потойбіччя. Думки про товаришів не покидають оповідача. Він згадує свого друга Василя Романишина, який витяг його з того світу, а потім помер на війні. Оповідач розповідає свою історію, щоб інші пам'ятали ціну боротьби за незалежність та волю. Під ударом німецько-австрійського війська покинули серби свою країну і разом з собою забрали всіх бранців. 60 тисяч душ серби погнали на албанський шлях смерті. Там, в албанських горах, нетрях, з голоду, холоду і душевного болю загинуло 45 тисяч бранців. Знесилені полонені мали пройти через гори Албанії, сніг і вітер. На тому важкому шляху їхніми головними ворогами були голод і мороз. Та найгіршим третім ворогом було відчуття безнадійності. 10 днів полонені нічого не їли. У горах під снігом не було вже ні диких овочів, ні трави, ні кори з дерев. Всі були схожими на живих трупів. Останки обшарпаного одягу висіли на них, мов купа брудного і замерзлого лахміття на кістяках. Їх онучі були стерті, вони йшли практично босоніж по снігу та камінню. У них уже ледве видно сліди обличчя, очі сховалися глибоко у лобі, замість щік були ніби дві глибоко розкопані могили. Сербські конвоїри пильно дивились за полоненими, вбивали немічних людей, які вже не могли йти. Багато полонених кидалось в безодню, щоб не вмерти від сербської кулі. Кожен з полонених ішов, збираючи докупи останні сили, щоб не впасти. Багато людей утратило ясну свідомість того, де вони, звідкіля і куди йдуть. Їх серця уже не чули ні болю, ні бажання, ні туги за життям. Здавалось, що вони тягнуть свої тіла на власний похорон.
Семеро полонених йшли позаду колони. 24-річний австрієць Штранцінгер раптом зупинився. Він втратив зір на війні. В руках він тримав скрипку, з якою навіть у таких умовах не розлучався. Незважаючи на те, що австрієць не розмовляв відтоді, як дізнався про смерть матері і коханої дівчини, українець Добровський запитав у нього, що трапилося. І він відповів, що більше не може йти, попросив лишити його. Товариші сказали, що залишаться з ним. Тоді до бранців підійшов старий серб-охоронець і націлився на угорця Сабо. Тоді Сабо ударив конвоїра палицею по голові і разом з товаришами скинули тіло у прірву. У сумці серба були патрони, але ні крихти їстівного. Що робити далі товариші не знали. Хоча їм і вдалося зійти зі шляху смерті, та навколо були засніжені гори, урвища й безодні, скрізь чекала смерть. Сабо сказав, що тепер вони підуть самі. Можливо, їм пощастить знайти албанську хату. Втома тягне всіх додолу, але сідати не можна, замерзнеш одразу. Але втома перемагає. Вони сідають і розуміють, що їм потрібно розпалити вогонь. Але зробити це було дуже складно, адже нічого сухого навкруг не було. Товариші знайшли якийсь корч, відірвали від нього, що могли, але мокрі гілочки не загорялися. Книжки Шекспіра, Гете, Канта спалили ще 3 дні тому. Сабо подивився на скрипку австрійця, але той навіть думати про те, щоб її спалити, заборонив. Кожен відірвав від себе шмат сухого одягу, але й це не допомогло. Потрібний був цілий одяг. Значить, хтось із них мусить померти, а решта розпалять вогнище з його одягу і таким чином урятуються. Це було жорстоко, але іншого виходу не було. Українець Добровський запропонував Сабо принести себе в жертву, але той хотів жити. Серб Бояні теж помирати відмовився. Він дуже хотів жити, хоча й імені свого уже згадати не міг. Принести себе в жертву вирішили сліпий австрієць і поляк Пшилуський. Але ніхто з присутніх не зміг відібрати в них життя. Тоді вирішили, що помре найслабший. Вони будуть скакати, танцювати навколо того корча, поки хтось не впаде. Без найменшої тіні спротиву почали скакати людські скелети, замерзлі з морозу, смертельно вичерпані голодом, бігати і скакати довкола корча. Лише одна думка вводила в рух їх закостенілі ноги. Скачи, скачи і витримай, а то, може, твої власні товариші тебе доб'ють. Почався дикий танець. Героєві-оповідачеві хотілося впасти, скочити в безодню, але слабенькі ручки сина, які він ніби відчував на шиї, тримали його.
Лише сліпий австрієць ходив туди-сюди. Особливо скакав Добровський. Він сміявся і показував елегантні фігури танцю, бо був колись балетмейстером. Сказав, щоб товариші уявили собі, що танцюють на балу з прекрасними дамами, котрим говорять компліменти і яких цілують. Сабо дивився на кожного в очікуванні, коли хтось впаде. Невдовзі Бояні упав знесилений. Але зараз же підхопився, як м'ячик, боячись виявитися найслабшим. Добровський розмовляв з коханою жінкою, говорячи, щоб не лякалася його теперішнього вигляду. Він розповідає друзям історію про жінку, яка його зрадила, через яку він втратив віру у жінок. І ось Бояні впав на коліна, заплакав і став кликати маму. Він не міг більше скакати, хотів кинутися в прірву, але Сабо не дав йому стрибнути. Бояні подивився на кожного з товаришів і попросив добити його. Добровський його заспокоював, сказав, що коли він засне, весь біль мине. Бояні попросив передати якісь гарні слова його мамі і заспокоїти її, що помер він у теплій хаті на м'якій постелі. Дуже скоро Бояні заснув навічно. І у сні не чув він болю, не видів смерті, лиш усміхався радісно. Хлопці стягнули з нього одяг і розпалили з того лахміття вогонь. Нарешті вони трохи зігрілись. Добровський дивився на полум'я і сказав: «Прокляте те життя, в якому слабший мусить згинути, щоб дужчий міг жити». Сидячи біля багаття, хлопці почали розповідати про свої сім'ї, чи вони є, хто на них чекає вдома. Ніколич каже, що його чекають батько й мати. Сабо каже, що у нього нікого немає, а Пшелуський розповідає про дітей. Оповідач Оглядівський розповідає про трирічного сина. Він дуже хотів його побачити, тому тримався, хоча й не знав, чи ще живі син та дружина. Він думав, що коли син виросте, мати йому розкаже, що батько загинув на війні. Коли чоловіки трохи зігрілись, то почали відчувати муки голоду. Вони намагалися знайти у кишенях хоч якісь крихти хліба, але там було порожньо. Раптом Сабо дістав з кишені паперові гроші і почав їх їсти. Це було жахливе видовище. Потім він хотів стрибнути у прірву, але хлопці втримали його. За кілька хвилин він заспокоївся. Оповідач знайшов у кишені шматочок цукру і поділив його на всіх. Через певний час у Сабо сильно заболів живіт через з'їдені гроші. Добровський каже, що якби був творцем, то забився б у найпотаємніший куток пекла, щоб не бачити їх страждань.
Коли угорцю стало легше, він сказав, що якщо вони хочуть вижити, то їм може допомогти лише труп Бояні. Всі зрозуміли, що він мав на увазі, але ніхто не був готовий з'їсти тіло свого товариша. Виникла жахлива боротьба між духом і тілом. З одного боку було страшенне почуття, що вони мусять стати людоїдами, з другого боку – інстинкт життя, який у боротьбі не перебирає в засобах. З їх облич пробивалася безмежна жадоба не жити, а втихомирити муки голоду. Чорногорець Ніколич виступив проти цієї ідеї, хоча й сам дуже хотів жити не для себе, а для родичів та для науки. Добровський намагався переконати товариша, що це не їх вина, що не можна взагалі їх було на вбивчу війну відправляти, яка забрала у них все людське. Якщо вони хочуть вижити, то це єдиний вихід. До трупа Бояні йде один Сабо і приносить шматок тіла до вогню. Ніколич устромив палицю в кусник тіла товариша, відкинув його далеко від вогню і сказав тремтячим голосом, що якщо навіть загине, то людського тіла не буде їсти й іншим не дозволить. Згодом товариші зрозуміли, що вчинок Ніколича звільнив їх з якогось несамовитого важкого гніту. Однак перемога духа коштувала дорого. На їх тілесну силу, вичерпану до краю тяжкими муками, впав тепер останній удар. З останніх сил вони сиділи. Білий сніг манив їх лягти. Проте остання життєва іскра здержувала їх від лежання, бо це була би смерть. Сліпий австрієць заграв на скрипці. Це було щось неймовірне. Серед того жаху почулася прекрасна музика. Здавалося, що скрипка сліпого співала пісню вічності, прощалася з життям, промовляла та ридала. Раптом Пшилуський сказав, що перед смертю хоче сповідатись, щоб легше було помирати. Він розповів, що коли був удома, у відпустці, малий син сказав, що до них приходив якийсь пан і цілував маму. Він дізнався про зраду дружини ще й на очах дітей. Потім Пшилуський заплакав. Він став наступним, чия душа покинула земний світ. Ніколич підсувається ближче до Сабо. Він не вірить, що між ними з'явився ще один труп. Всі починають божеволіти, бачать якісь видіння. Сліпий австрієць кидає свою скрипку у вогонь. Тепер уже Ніколич починає марити. Він каже, що його живим поклали у могилу і хочуть закопати. Тоді Добровський розуміє, що для того, щоб вижити, йому потрібно знайти якогось корча і кинути у вогонь. Оповідач і Добровський йдуть пошукати щось для вогню, але нічого не знаходять. Коли вони повертаються, то бачать, що вогонь загас. Сабо вхопив зброю в руки і почав бити себе прикладом по чолі. Добровський каже, що коли вогонь згас, то тепер пора спати. Він прощається з товаришами, складає руки на коліна і поринає у сон.
Ніколич починає ридати, і все навколо темніє, виють вовки і починають збиратись круки. У оповідача почались галюцинації. Йому здавалося, що він бачив свою дружину і сина, говорив з ними. Коли оповідач звернувся до хлопців, то уже ніхто йому не відповів. Оглядівський прийшов до тями у холодній воді, почувши українську мову. Герой впізнав свого друга Василя Романишина, який теж був полоненим. Василь розповів, що йшов у колоні полонених позаду, а потім, знесилений та хворий, впав. Невдовзі його підібрали сербські лікарі з полоненими австрійськими лікарями і посадили на коня. Згодом біля дороги вони побачили шестеро людських тіней, які сиділи похилені довкола вогню і були напівприсипані снігом. Серед шістьох фігур Василь впізнав товариша, який уже був ледь живий. Романишин покликав лікарів, і вони відтирали Оглядівського снігом і рятували різними ліками. Коли це не допомогло, то вони привезли його до потоку і занурили у холодну воду. Коли оповідач запитав про товаришів, то Романишин порадив не думати про них. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.